Вітаю! Подивився на своєму каналі відео і нема ролика про інструмент для обробки надрукованих деталей на три D принтері. Один ролик про набір скальпелів або набір для карвінгу я записував, а про цей інструмент не записав. І так, що він себе представляє? Цільна пластикова ручка. Є кнопочка попереду, коли на неї натискаєш, це лезо. Воно, бачите, круглої форми. І воно його фіксує, щоб не вилазило. Так, зараз спробую показати. Зараз затискаю кнопочку. От круговий стержень такий, оце пазик такий є. І коли натискаєш на цю кнопочку, він освобождає внутрі пластиковий фіксатор і можна витягнути або вставити лезо, потім відпускаєш, і воно фіксується і не вилезе це лезо. І при обробці спочатку в цьому інструменті лезо фіксувалось в одному положенні було, а потім почалося воно перекручувати. Прикручуватись на триста шістдесят градусів, що мені не сподобалось. Також ззаді є ось така заглушечка. От її відкрили. Ізначальна задумка була, хто купує лезо, ось такі, можна сюди їх складати. Також можу сказати, що не тільки ці леза можна сюди складати, кому що треба, невеличких розмірів можна розмістити. Тобто є ось такий фіксатор. Так, одною рукою незручно це робити. <clears throat> І виходить, коли ви внутрі щось ставите, раз, і кнопочка стала на своє місце. Ось і тепер вона не відкриється. Доволі зручно обробляти деталі. Для прикладу, ось така деталь була з каймою. Це вона ще не оброблена, і інша деталь вже оброблена ось цим інструментом по контуру зрізав кайму. Доволі зручно. Ну, коли Відстань між пластиковими елементами дуже маленькі. Наприклад, щоб було розуміння, ось так от він лезо попадає. А коли дуже маленьке, я в попередньому відео записував, це вже лезо не вставиш, бо габаритний розмір леза не дозволяє це зробити. Що виходить, що універсального інструмента нема, щоб їм обробляти всі надруковані моделі, тому приходиться різні використовувати інструменти для обробки деталей.